Вітаю, друзі! Сьогодні середина лютого, зима, 2024 рік. Багато людей питають зараз напередодні великого щеплення, які сорти прищепить, посадить, щоб вони і ранні були, і смачні, і красиві, і пізні, які чи будуть там рости, чи там не будуть рости. Друзі, зараз хочу нагадати те, що знімав літом минулого року в своєму саду, на своїх деревах, свої перевірені сорти, які районіровані у нас в Україні і добре ростуть і плодоносять. От. Це така в мене буде заставка і буде декілька фільмів, з яких ви можете подивитися, що росло на оцих деревах. От Т5, Sunrise, Річмей, Месина, Манон, Вікторет 4, Роял Прайд і інші. У мене більше 20 сортів, як на чаші, так і на веретено, яке теж будемо обрізати разом, формувати. Отаке коротеньке вступлення, друзі. Ну, а в нас, як завжди, тривога і зараз йде інтенсивний обстріл. Тому дивимося, друзі, вибираємо, спілкуємось, консультуємось і повертаємося в літо 23-го року. Вітаю, любі друзі! Сьогодні 18 серпня 2022 року. Мій конвеєр персиків і нектаринів продовжується. І сьогодні я вам покажу чудовий нектарин Рубіновий 7, який вже дозрів до кондиції. Ви гляньте на його врожайність. Ви гляньте на його красу. Цьому дереву 3 роки буде в листопаді.
Ви подивіться на це чудо. Цей персик, на відміну від багатьох моїх персиків і нектаринів, виведений в Україні в Нікітському ботанічному саду в 1982 році. Дуже стійкий до хвороб, дуже стійкий до морозів. Ви бачите, що і це ж я його двічі нормував. Дуже врожайний, дуже. От. І ніяких хвороб на ньому. Навіть я його і не бризкав від гнилі. А це осінь, весна. Бордовська суміш. І далі пару раз Скор, Делан, Хорус. Отакий він. Красавець, рубіновий 7. Зараз вирву декілька штук. Ми його зважимо, покуштуємо і зробимо остаточні висновки. Хвилинку, друзі. От такий він, рубіновий 7. Подивіться на нього. Ну, красивий, запашний. От, 182 грами. Ніяких болячок на ньому. 182 грами. 188 грамів. <laughs> Стандартно. Взагалі вони бувають до 200-250 грамів. Вон воно дерево. 3 роки дереву. І я бачу, що буде мінімум буде 20-25 кілограмів з нього. Отаких шикарнючих плодів. А? Зараз скуштуємо, друзі. Отакий він усередині. Ви бачите, м'якоть жовта, кісточка свободна. Ну, соком аж переливається. Я це вечором знімаю, сонця нема. Ну, він якось так сок держить в себе. Чуть прижмеш і полилось. А запашний.
Поки з'їси, весь соком обільєшся. Бачите, біля косточки таке рожеве. А м'якоть, ну точно манго, а? Вкус, ну, збалансирований цукор і кислота. Такий освіжаючий вкус. В общем, дуже, дуже добрий нектарин. Усім рекомендую його сажати. Урожайний, безпроблемний і красивий. Наш рідний український персик. Нектарин. Саджайте, кому потрібні черенки, замовляйте. Скоро буде продовження конвеєру Т5. Підспіває. На все добре, друзі. До нових зустрічей.